Приветик. Так, короче, я сейчас хаваю таку вкусну конфету. Хочеш, дам тобі? Короче, є така, ну, прям супер кисла. Ось така. Хочеш? Ні, не хочеш? Ладно. А є така, яку я зараз смокчу. Ось така. Будеш? Ну да. Так, що? Ми сьогодні попрацюємо над твоєю головою. Я тобі зроблю таку чолочку, як у мене, тобто, щоб вона так стирчала, я зрозуміла? І я візьму, коротше, цей, зроблю тобі. Ну, весь тут проплешини, вибачте. Зроблю тобі, коротше, таку малесеньку, малесеньку, малесеньку косичку. Зроблю ось тут малесеньку косичку і ось тут. І так як тебе волосся закоротке, то я тобі зберу все інше ось такі хвостики. Твою проплешину постараюсь спрятати. Все. Вибач. Слухай, ти волосечко мила хоча б? Чому питаю? Тому що не розумію поки що, чи мила, чи не мила. Таке все запутане. Ладно. Ой, вибач. Ні, ну погано, звісно, пофарбувалася. Таке прикольне волосечко, але відчувається, що вже не натуральне. Але я теж освітлилася, і теж у мене волосся гімно. І я використовую зараз багато масочок, бальзамчик. Чи ні, у мене є одна нормальна маска. Бля, таке теж волосся лізе, прям як у мене. Та ужас. А, і що? Одна масочка, яка дуже гарно прям допомагає моєму волоссю. Ось, ну, я прям відчуваю, що воно як натуральне. В плані, що воно не відчувається як солома.
Ну, якщо хочеш, можеш порадити. Там тобі трошечки отсиплю, якщо хочеш. Так, ну дивись. Почнемо, напевно, з маленьких косичок. Так. Секунду, зараз тут. Ось так от. Розподілю трошки волосечко наше. І все. Так ось тут у нас чолочка йде. Так. До речі, що? Думаю, сьогодні-завтра вже висвітляться, тому що, бачите, у мене вже корні, звісно, відросли. Я вже як чорт бігаю, але ніяк не зберусь. Думаю, що все. Так, старайся, будь ласка, тримати голову, добре? Тому що, ну, ти коли прям наклоняєш голову, мені не дуже зручно тебе заплітати. Сорян, звісно. Ось, ну, і що? І оце, думаю, звісно, може завтра вже освітлиться, бо ходжу як чорт. Але попереднього разу, коли освітлялась, я взяла собі прям пів волосся, блін, спалила. Ну, не те, що прям спалила, пів волосся. А, як то кажуть, не все так однозначно, да? Я взяла, коротше, собі трошки перетримала десь краску, і в мене тепер ось так ось торчить волосся. Я стараюся його не показувати, якось загладжувати, але коли в мене волосся тупо грязне, ну, це прям весело та смішно. Та сумно. Ну, вибачте. Я сподіваюся, що цього разу я не спалю волосся і в мене не відпаде прям шмат волосся мого з голови. Ну, хоч трошки довше протримаю зі своїми волосечками. Бо боюсь, що я так лисою залишусь. Бо в мене вже не одна ситуація з волоссям, коли я то вже вони, напевно, на мене трошки. Коли я то спалю його на печі. Так, прикинь, я трошки підпалила собі волосся на печі, поки суп горіла. Взяла, коротше, йшла гріти суп. У мене волосечко ось так от лежить. Звісно, воно суп не падає, я за цим слідкую, звісно.
Але зараз ми тобі, ну, примерно там пропорчик зробимо. Короче. Пойдет. Ну, конечно, проплешина в тебе є. Ну, ми її, знаєш, як спрячемо. Ми тобі ось таку, дуже таку. Не буду прям жорстко зав'язувати твої хвостики. Я так трошечки, добре, щоб не дуже видно було твої проплешини. Нічого страшного, відростуть ще, може там. Або користуєшся якимись уходовими засобами, або ще чимось. Ну, це тобі треба буде сходити до цього, до трихолога, якщо не ошибаюсь. Не помиляюсь. Блін, що тут за петухи в тебе? Ну, тут вже сходиш, бо я не мастер. Я мастер робити тобі зачіски. І не більше. Так от. Що ж хотіла я сказати? Пішла я, значить, оцей суп помішати. Так, я, коротше, тобі так трошки. Бачиш, вони тобі так лежать в тебе. Такий об'єм роблять. Через це, через те, що вони так не туго зав'язані, ці хвостики твої, ну, один хвостик. Через це додається такий об'єм на твоєму волосечку. Та ще я закриваю твою проплешину. Тут я ще не зав'язала, тому не дивись поки на це. О, так краще. Так ось, до речі, у тебе волосся майже такого кольору, як у мене окуляри. Ну, трохи світлішого, звичайно, але вони теж рожеві. Так. І пішла я, значить, на кухню це помішати цей суп. І сталося так, що я не помітила, як моє волосся попало просто в вогонь. Просто до комфорки попало. І мене просто я просто почула запах смаженої курочки. І все, і побачила, що я стала смаженою курочкою. Так, ну ти дуже не смійся, тому що я тобі зачіску все ж таки роблю. Це був такий один з жорстких разів, коли я собі щось робила з волоссям. Хоча до цього у нас, коротше, є дулка дома. Така штука мощна, жорстка. Так от, я її якось робила. Так вона мені зажувала волосся просто за секунду. І у мене таких разів було рази два чи три. Мені просто відрізали шмат волосся, тому що його так зажувало, що його неможливо просто було розплутати. Ось такі приколи.
Так що обережно зі своїм волоссям, особливо коли воно вже покрашене, скажімо так. Воно таке, ти знаєш, як трава, коли вона зелена, така сочна, соковита, так. І коли вона вже засохла на сонці, так оце з волоссям примерно так же. Тому, якщо ти хочеш, щоб ти не залишилась без волосся, то бажаю уникати таких ситуацій, як були у мене. Ну, в принципі, я в тебе вірю. Так, косичка ще одна є. Ну, беремо тепер наше волосечко. Ось так от. Прям його так оп. Розрівняємо трошечки, щоб не видно було проплесин, там нічого не видно. Ну все. Ось тут пожорстче зберу, а ось там, де поближче до цього, заберу пом'якше. Ти зрозуміла, коротше, про що я кажу. Так, у тебе щось тут торчить. Давай розчешу тебе. Ой. Ну як це так вийшло, ё-моё. Ё-моё. Так, вибач, зараз я зберусь. Я зараз збираюсь. Коротше. Залишилось щось чолочкою зробити. І все, закінчуємо. Так. Слухай, в тебе всі чолка, як у анімешниці якоїсь. Вау. Блін, взагалі мені твоя чолка подобається. Такий. Так, давай я тобі просто її розчешу зараз гарно. І просто дам бантики свої. Тому що у тебе просто шикарна чолка. Мені вона дуже подобається, тому і я не хочу її укладати, як у мене. Вона в тебе гарно виглядає, як твоя чолка. Так. Так, трохи вище голову. Так, молодець, тримай так. Так, тримай голову, будь ласка.
Так, все. Віддаю свої бантики. Це найцінніше, що в мене є. Угу. Тому не прогав, будь ласка. Всім ти просто пушка, бомба, ракета, сочна жінка, яка просто неймовірна. Все. Слухай, що за прекрасна жінка. Ой, навіть зніму свої окуляри, подивлюсь на тебе. Так. Пилючку стряхну. Так, трошки розвіємо твою чолочку. Все, красотка. Можеш йти на побачення. Все, ти супер. Ой. Ладно, там все нормально, не парся. Я тобі відпускаю. Все, па-па-па-па-па-па-па. Пока.